Jó napot kívánok! І наша подорож Угорщиною триває. Цього разу угорський неоліт. Шість тисяч років тому назад в угорські низовини із півдня Європи приходять перші землеробські племена. Історики їх назвали старчівська культура або лінійно-стрічкової кераміки, яка мала свої локальні особливості, які війшли в історію під назвою Алфельдська кераміка, яка потім переростає в культуру буковогірську, культуру Тисо-Полгар і культуру Бодрог-Керестур. Саме із цими культурами і пов'язаний прихід сюди перших домашніх тварин – корів, кіз, овець, котиків, песиків, залишки яких знаходять в угорській пусті або угорському степу. Люди в той час жили у великих будинках, довжина яких сягала до сорока метрів, а ширина п'ять-вісім метрів. І, власне, трошки угорської мови. Корова – tehén, свиня – disznó, песик – kutya, коза – kecske, вівця – juh. До зустрічі!